Вмикаю, даю доступ знову до екрану. Так, сподіваюся, Марина нам доєдналася, супер. Добре, ну то продовжуємо. Так виглядає екзамен, і ми ще сьогодні з вами навчимося писати один текст, подивитися, як то фактично виглядає. Я завжди вам рекомендую, якщо ми вчимося писати, починати писати з менших текстів, так? Менші тексти завжди нам дають таку віру в те, що ми то можемо зробити, бо тексти зазвичай нас всіх лякають. Добре. Ну і ми сьогодні будемо писати pozdrowienie. Дуже часто ми то слово pozdrowienie плутаємо з нашим привітанням. Ні, це не є привітання. Pozdrowienie – це ми передаємо привіт такий, так? Фактично, в житті воно вам не згодиться. От, чесно кажу, більшість цих текстів в сенсі того, чи ви будете писати до когось такі тексти, та навряд чи. Навряд чи ви будете до когось życzenie писати в письмовому вигляді офіційно із датою. Дуже рідко ви напишете лист, може, до якогось urzędu, так? Але сама структура вміння висловлюватися свою думку в письмовому вигляді вам згодиться. Тобто, ну, воно щось таке вас навчить, то писання текстів до екзамену, крім того, щоб здати екзамен. Отож, pozdrowienie – це є коротший текст, так, і він має свою чітку структуру, дотримуючись якої ми маємо зараховані ті бали, які нам рахують, перевіряють, так? Тобто він обов'язково має мати місце і дати. Ми його завжди пишемо в правому верхньому або лівому нижньому куті, в залежності від тої форми, так? Ми обов'язково маємо звернутися до адресата. І тут, увага, ми вже в цьому моменті мусимо визначити, чи нам хочуть від нас офіціальне, перепрошую, тут написано życzenie, pozdrowienie має бути, так? Чи від нас хочуть офіціальне pozdrowienie, чи неофіціальне, так? Тобто до шефа, до nauczyciela, до професора – це офіціальне. До колеги, до rodziny, до знайомих – неофіціальне. Коли ми маємо офіціальне, ми звертаємося на пан, пані, państwo. І в цьому моменті, і від цього тексту, і на всі наступні я вам рекомендую от прям запам'ятати одне офіційне звернення, яке вам легко запам'ятати. І ви запам'ятаєте, як його написати, як його читати. І все. І так пишемо всюди. Наприклад, шановна пані Анно. Це було би офіційне, так? А неофіційне ми би написали Droga Aniu.
Все, запам'ятали, всюди пишемо ось це. Так, якщо нам треба чоловічу форму запам'ятати, можемо написати «Szanowny panie», нехай буде Piotrze. Так? Ви можете своє щось вигадати. А якщо неофіційно до чоловіка, ну то ми скажемо «Drogi Piotrze». Так? І ось ви собі запам'ятовуєте такі форми і завжди їх вживаєте в всіх текстах, і тоді не помилитесь. Так. І плюс, коли ми маємо неофіційно, ми можемо звертатися на ти, тобі, чи, так, тобто, коли ми відмінюємо це слово, пам'ятайте, що ці слова ти, тобі, чи, так, proszę cię, żebyś przyszedł там jutro, то ми пишемо великою літерою. З великої літери в них завжди ось це є, навіть до ти, на ти. Ну і якщо ми маємо офіційне звернення, то ми в кінці напишемо той podpis повним своїм ім'ям, прізвищем, наприклад, я би підписалася Liliia Dubkovska, а неофіційне просто Лілія або твоя przyjaciółka Лілія, твоя koleżanka, і цього вистачить, так? Так, власне, виглядає ось цей zwrot до адресата і podpis. Ну і посерединці, звісно ж, основний текст, pozdrowienie, де ми зазвичай передаємо, якби звідки ми пишемо це pozdrowienie. Такі pozdrowienia загалом колись писали на почтових картках, так? Тобто на листівках або ще навіть на відокувках, там, де є, приїжджаєте ви, наприклад, до Гданська, купуєте листівку з краєвидом Гданська, пишете на звороті pozdrowienie і висилаєте до своєї подруги. Звісно, що зараз такого <laughs> ніхто не робить. Але таке завдання є на екзамені. Ми можемо часом написати таке pozdrowienie десь там в СМС-ці до когось, але дуже рідко. Ну і пам'ятаємо собі, що, наприклад, pocztówka – це листівка, а znaczek pocztowy – марка. Так для свого, так, своєї обізнаності. Отож, зазвичай ми теж з граматики, що ми тут маємо пам'ятати, ми звертаємося або пишемо слово pozdrawiać і кажемо або ja pozdrawiam, або my z mężem pozdrawiamy, так? Або є ще слово przesyłam pozdrowienie, і тоді ми кажемо ja przesyłam, а my przesyłamy pozdrowienia. Дуже часто ось це можете теж прям фразами тут цілими запам'ятовувати. Przesyłam ci serdeczne pozdrowienie z Gdańska. Так? Пишемо ми саме в цих от pozdrowieniach, gdzie jesteśmy i co robimy. Na przykład jestem w Gdańsku na konferencji На конференції, ну, в сумі ми вже сказали, що робимо, так? Можемо написати, яка тут погода. Pogoda jest słoneczna albo cały czas pada deszcz. Таке теж допустимо, якщо нам треба набрати слова про погоду. Можемо тут теж написати PS, так, тобто постскриптум, і теж там щось написати. PS, następnym razem chciałbym pojechać tutaj razem, так? Можемо PS написати, kiedy się zobaczymy. PS, zobaczymy się w pracy w poniedziałek. Ну і загалом це pozdrowienie, воно виглядає як короткий лист. Ну, бо в сумі ми його висилаємо поштою, так? Чому б йому не виглядати як короткий лист? Маємо тут приклади, це офіційні приклади, які подають там на сторінці, і саме від них я раджу відштовхуватися, так? Від таких прикладів. І дивіться, тут є один приклад офіційний, другий неофіційний. Ще раз йдемо по тих пунктах. Маємо тут місце і дата. Так, можете писати marca, можна було б написати 03. Так теж можна. Потім звертаємося, пишемо посередині, так. Пишемо сам текст, наприклад, przesyłam serdeczne pozdrowienia z zasypanych śniegiem Tatr. Konferencja jest bardzo udana, szkoda, że nie mógł pan wziąć w niej udziału. Mam nadzieję, że spotkamy się po moim powrocie. І підписуємося знизу, справа, Стефан Веселовський, бо це офіційне. Бачите, так теж можна написати дату римськими цифрами. Головне, ви тут не заплутайтесь, так, що ви хотіли сказати. Маємо тут. Moc pozdrowień znad morza dla całej rodziny przesyła Jola z dziećmi. Ну, відомо, що це неофіційна форма, так? Маємо тут ще одну з тим використанням PS, бачите? Знову дата, drodzy Państwo, przesyłam moc serdecznych pozdrowień z urlopu nad Adriatykiem. Eliza i Marcin, тобто підпис, і аж потім пишемо PS. Jest piękna pogoda, więc całe dnie spędzamy na plaży, a wieczorami chodzimy potańczyć. Do zobaczenia. Якщо вас бентежить, як йде писати те PS, і ви не пам'ятаєте, краще того не робіть. Якщо ви не пам'ятаєте, як писати якогось слова і без нього можна обійтися, краще його не пишіть, так? Можна без того завжди так, якщо ви не пам'ятаєте, як пишеться szczęśliwy, так, ну то не треба того давати. Ось так би виглядало таке pozdrowienie, якби воно було написано фактично на почтовій картці, так? Тут ще написана адреса, ми цього в екзамені не пишемо, так? Адреси нам не потрібно. Ну і дивіться, маємо приклади такі прямо з інтернету, так, які є pozdrowienia. Kochana babciu, przesyłam Ci najserdeczniejsze życzenia z samego serca Paryża. Pogoda nam dopisuje, zwiedziliśmy już Luwr, a jutro jedziemy zobaczyć wieżę Eiffela i jedzenie jest dobre. O, przepraszam, мені тут скочу.
Tak, jedzenie jest przepyszne. Mama zajada się croissantami. Przesyłam całusy, twój Adaś i PS. Таке може бути, так? Mamy tutaj moc pozdrowień znad morza przesyła pamiętny wnuczek Krzyś. І скажіть мені, а що не так з оцим pozdrowieniem, як ви думаєте? Якщо хтось, звісно, з вас може сказати і не на роботі зараз.
А просто пропав інтернет, нічого не почула за ці поздравлення.
А, ну то візьміть, подивитесь собі в записі, так? Добре.
Мгм.
То я тут підказую, так? Тут немає місця і дати не написали, так? І не звернулися якби до кого, так? Тут треба зворот до кого, а тоді вже пишемо. Бо тут ніби зрозуміло, що до бабці, але він мав би написати «Droga babciu», якби то робив на екзамені, так? Якби це було таке екзамінаційне. Добре. Ну і ось маємо, я вам тут вибрала всі можливі, які тільки були з попередніх років або з підручників, pozdrowienia, які хочуть, щоб писали. Ну і дивіться, щоб ви собі оцінили, які вони можуть бути, так? Наприклад, proszę napisać pozdrowienie dla mamy z wakacji w górach. Napisz SMS z pozdrowieniami do koleżanki lub kolegi. Чим відрізняється SMS? В телефоні в нас автоматично пише дата. Тобто дати і місця нам не треба писати, а все решта пишемо. Так, albo jesteś na wakacjach nad Bałtykiem, napisz mail z pozdrowieniami do swojej nauczycielki. Якщо ми висилаємо мейл, тобто електронний лист, там теж пише дата, і її не треба писати, все решта пишемо. Так, napisz kartkę z pozdrowieniami z urlopu do swoich starszych sąsiadów. I pani Jadwigi, i pana Bogdana, tak? Pracuje pan w małej polskiej firmie, jest pan na urlopie, proszę napisać pozdrowienie do koleżanki, kolegi. Do profesora może być pozdrowienie, так? То виглядає. Давайте ми разом з вами напишемо ось це перше pozdrowienie dla mamy z wakacji w górach. Ну і якщо логічно ми в горах, то ми маємо там, де місце і місце в тій даті, так? Секунду, я так зменшу, щоб нам було місце не пописати. Ми маємо написати в гори якісь, наприклад, Татри, так? Або там Закопане, Закопане, таке найвідоміше, і нехай там буде 23.09.2025, умовно кажучи. Дату пишете будь-яку, не мусить бути дата та, якою ви пишете екзамен. Це ви написали в правому верхньому розі, залишили. Далі ми маємо звернутися до кого, так, то до мами. Ну, до мами то можемо або по імені, так, або написати «Droga mamo». І маємо звернення. Так. Далі пишемо сам текст. Przesyłam, наприклад. Використовую ті слова, що є у вас там ось в рамці, як я казала, запам'ятовуйте цілими виразами. Przesyłam serdeczne pozdrowienia z polskich gór, так? Можемо дати знак оклику або крапка. Далі традиційно можемо pogoda jest. Яка вона там в листопаді може бути? Deszczowa або słoneczna, так, deszczowa. Можемо написати spacerujemy z parasolem. Так, тобто ми ходимо на прогулянках <laughs> тільки з парасолькою, бо такий ляє дощ. Потім ви пам'ятаєте, що нам треба підписатися знизу, так? Тобто ми пишемо до мами, можемо написати твоя córka і Лілія, так? І тут на цьому моменті я би вам радила зупинитися і порахувати кількість слів. Пам'ятаємо, що ось тут ми маємо 4 слова завжди дату, ще місце то буде 5 слів, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 слова. Треба 20 виразів. Вистачить нам цього? Так. Можемо написати 22 замість 20? Ну, звісно, ми можемо, пам'ятаєте, плюс-мінус 5-7 слів. Ну, чим менший текст, тим менше ми можемо тих 20% перевищити або применшити. Тобто маємо ось тут 22 слова, і це є наш перший текст короткий. Складно було його написати? Ну, не дуже. Якщо ще вдома потренувати,
Так, так все вроді би легко, як ви розказуєте, <laughs> а як сам сядеш.
Ну, то для того треба тренуватися, власне. Але ось так, дивіться, можна ось це все витренувати, спробувати. Плюс раджу, якщо ви пишете будь-який текст, взяти собі, ось тут є посилання на тест 23-го року, перейти там в кінці, знаєте, я вам зараз перейду, щоб показати, в кінці самого тексту, не весь тест, на сторінці, ось. На сторінці 25 є ось такий прям аркуш, на якому ви будете писати, тобто ви пишете на розграфленому аркуші. І я рекомендую вдома видрукувати от собі від тої 25-ї сторінки до кінця, щоб ви мали багато таких аркушів, якщо ви готуєтесь до екзамену, всі тексти, які ви вдома тренуєтесь писати, писати на цих аркушах. Бо ви тоді будете плюс-мінус розуміти, з вашим почерком 20 слів займає стільки місця чи стільки місця. Бо на менших текстах ви встигаєте порахувати ці слова. Але на великому тексті, може, вам він займе так багато часу його написання, що вам важко буде якби порахувати ті слова. Але орієнтуючись, скільки ваш почерк займає, що ви знаєте, ага, 180 слів – це для мене півтори сторінки. Тобто ви напишете півтори сторінки і будете знати, стоп, мені більше не треба писати.
То якщо є час, перераховуємо. Немає часу, то можемо ось так. Таким принципом зробити, воно вам може допомогти. Що ще? Якщо ви щось написали, але там хочете поправити, так, написали там «че», а треба написати «тобі», так, і ви можете це зробити, перекреслити, надписати чи зверху, там, так, щоб було чительно, зрозуміло, але вас теж то попросять, і я вам то говорю. Ви маєте на полях зробити парафку, підписатися, щоб це було зрозуміло, що це зробили ви, а не екзаменатор, який вам перевіряє той текст.
А, просто свій підпис поставити?
Підпис такий, як ми от парафка, то це ось такий підпис, так? А читальне, то коли ми пишемо там Liliia Dubkovska. То тут мало би вистачити парафки. Далі, в великому тексті, якщо ви писали, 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 розумієте, не вистачає трохи тексту, або пригадали, що ви хотіли там ще щось написати, в сумі в маленькому тексті теж це можете робити. І ви в певному місці, тут вже немає де втулити, то вписати між рядками, і або то велике речення, ви робите таку галочку, ставите тут номер тої галочки, у вас тих галочок може бути багато. Йдете до кінця свого тексту, пишете на початку пустого місця таку галочку і пишете той текст, який ви хотіли вставити в цьому місці. Знову ж таки даєте свою парафку. Так, так теж може бути. Щодо чистовиків, чорновиків. Короткий текст цілком можна написати на чорновик і встигнути переписати на чистовик. З моєї практики, з практики моїх учнів, ті великі тексти ви можете не встигати писати на чистовик. Тому я би їх краще відразу радила прям писати. Так, прямо от на чистовик писати, і як у вас вийде. І за закреслення вам не знімають бали. За галочки якісь вставлені вам не знімають бали. Бали знімають, якщо ви неправильно напишете літеру, якщо ви не то напишете, не в тій формі, так як я вам пояснювала. За закреслення ніхто не знімає бали. Так, тут собі звертати увагу на то. Так це виглядає. Чи є ще якісь питання до письма?
Та поки нема.
Немає, добре. Чи є загалом якісь питання до екзамену?
Поки все. Та не, таких питань немає.
Угу. Немає якихось таких. Марино, ви маєте якісь питання, можливо? Так, там знизу вмикається мікрофон. Бачите, дівчата, ви вдвоє прийшли, то маєте можливість запитати, а хто буде дивитися в записі, то вже не буде мати як запитати.
Добре, якби надумали, то питайте. Ну і теж, так, не знаю, чи бачили, в мене набирається зараз група, і загалом я маю якби три форми підготовки до державного екзамену: стандарт, експрес і самостійний, так. Якщо би вас цікавило, то запрошую. Група вже починає свою роботу. Перший урок ми проводимо 20 серпня в формі стандартній. Так, якби хтось хотів, експрес буде починатися десь на початку жовтня. Там ми вже обираємо, бо в стандартній маємо вже встановлено, що зараз буде середа, п'ятниця від 15 до 16:30. Так, але в групі експрес, коли буде набиратися група, я вас додаю в чат телеграму, і ми там голосуємо разом групою, коли будемо проводити урок. Так. А на самостійному, то ви, звісно, проходите його в самостійному темпі. Ми там, так як от сьогодні з вами, проходимо всі частини, проходимо, пропрацьовуємо письмо, говоріння, так, бо ми сьогодні тільки зупинилися на письмі. В курсах ми маємо все пропрацьовано, все завжди цілий, якби цілий-цілий екзамен, щоб вас навіть нічого не здивувало на ньому, всі теми лексичні, всі теми граматичні. В сумі граматичні, то так на стандарті ми більше граматики беремо і більше лексики. Експрес, зрозуміло, що там вдвічі коротший. Ми в ньому все пришвидшенішому, якби стиснутішому темпі. Якби хтось собі вибирав, то експрес то для тих, хто більш впевнено себе почуває. Так, з тим всім тільки ось треба, наприклад, дотягнути трошки письмо, зрозуміти структуру екзамену. А стандарт то для тих, хто вже більше трошки треба, потребує, щоб підготуватися до екзамену. Самостійний, він такий самий має наповнення, як експрес, так? Тільки ви то все робите самостійно. І на всіх трьох уроках я перевіряю ваші твори, ми прописуємо. Звісно, що ви від мене маєте такий фідбек, я вам кожному індивідуально кажу, на що треба звернути увагу, так, десь попрацювати і що зробити, щоб ліпше здати той екзамен. Плюс я допомагаю, якщо будуть якісь проблеми з реєстрацією, зареєструватися, показую, так, де що заповнити, допомагаю знайти осередок, де можна здавати екзамен. Єдине, я за вас не можу зареєструватися, це ваші приватні так, дані, там вписуються дані паспорту, песель. Я того за вас якби не зроблю, не можу зробити. Так то виглядає.
Мгм.
Те ще загалом до мене якісь може питання.
А хотіла запитати, а цей курс, що 24 урока, це буде якась група, там буде якось розмовне чи ні? От в мене проблема, в мене дуже так слабо розмовна частина.
Угу.
Ми проходимо розмовно, ми кажемо, ми проходимо кожну частину. Так, всюди і в стандарті, і в експресі є групи, міні-групи до 5-6 людей. Навіть вам скажу, що в тому стандарті то в мене поки що є 4 людини, тобто що навіть не набралося 5. Той, який зараз стартує, ми на кожному уроці тренуємося з вами, якби проходимо, маємо складений, ось вам навіть можу тут показати, відкрити, так. Маємо складений план, за яким проходимо, щоб все нічого у нас не минуло. І, звичайно, що ми проходимо говоріння, обговорюємо, так, кожен має можливість говорити на уроці, так, кожен спробує говорити, плюс говоріння ми тренуємо на домашнє завдання, ви записуєте мені або голосовим, або відео певне завдання з говоріння, я вас теж оцінюю і допомагаю, так. Плюс говоріння, воно потребує лексики, а я вам даю цю лексику, так, тобто якщо ми описуємо людину, я вам спочатку даю цілі не, ну, не списки, багато так всієї лексики, як можна описати людину, приклад опису людини, аж тоді ми пробуємо її описати так, якби усно, бо це є і на усній частині, і письмово. Так то виглядає так, на курсі.
Угу.
Чи є ще якісь питання? І загалом так я кожному пропоную, можливо, можемо з вами індивідуально зідзвонитися, і я оціню ваш рівень, так скажу, наскільки реально з вашим рівнем підготуватися з цим курсом до екзамену, а якщо ні, то що треба зробити інакше, так, вам, щоб підготуватися до екзамену, чи ви вже там, у вас горять дедлайни і треба здавати 15-16 листопада, ну то скажу, наскільки то реально, чи то можливо, чи вийде з тим курсом підготуватися, так? Чи вам, може, треба щось менше або більше?
А можна ще таке питання? А от я дивлюсь зараз в інтернеті курси, курс екзамен ТЕЛК. Що це за екзамен?
ТЕЛК. То такий, то схожий до цього B1.
ТЕЛЦ.
Він спрощений тим, що в них там якби змішані всі частини. Так, одні кажуть, що він більше на говоріння, але я би його оцінила, що він просто має все ось так якби більше об'єднане. Так, і він відбувається в інші терміни, не ті самі, що цей екзамен. І загалом зараз він теж підходить до карти резидента. Але невідомо, як там буде, який термін його дії, бо він досить нововведений. Він там буквально тільки рік ще існує. Той екзамен державний, сертифікатовий, він такий стабільний, він вже там роками. Так? Тобто, і він, отримаєте сертифікат, він безтерміновий. Я якби завжди більше схильна до цього екзамену сертифікатового. Але, можливо, можете пробувати здавати ТЕЛЦ. На жаль, я не готую до ТЕЛЦ, так, бо то там мала би бути інша програма, трохи інші завдання. Зараз наразі готую до екзамену сертифікатового. Так.
Угу.
Але ви можете собі пошукати, є багато теж вже хто готує до ТЕЛЦ.
Ні, мені просто в чому якби цікаво різниця того і того, бо я недавно тільки побачила за цей екзамен, я не чула раніше за нього.
Мгм. Мгм. Може, я, якщо не забуду, знайду якесь відео і скину тут в групу в Телеграмі. Бо є багато хто вже порівнював ті екзамени, так? Загалом, ну, я кажу, там більше якби воно об'єднано, ніби простіше, але теж все ото треба робити, те, що на державному екзамені. Так, ну і він проводиться в інші терміни. Не знаю, чи там ціново якось відрізняється, якщо чесно, не пам'ятаю.
Угу, дякую. Угу, дякую.
Так є, в сенсі там не в осередку, де ви здаєте, бо цей державний екзамен, то він десь 700-800 злотих коштує. З екзаменом.
А оцей теж здається, так як і Б1 в якихось определенних містах чи ні?
Мгм. Так, в певних осередках він здається. І ну, так само, все так само. Так, от з тим здаванням, то все так само.
Угу.
Ви так само реєструєтесь на нього, так само мусите чекати результатів. Тут він не відрізняється. Здається, результати там є трішки швидше, але зараз вам не скажу, як. Може, тут десь буде, але я щось не пам'ятаю. Наразі ні. То, здається, інша сторінка. Угу. Є ще, може, ще якісь питання?
Ну, в мене поки ні.
Мгм. Добре, ну якби виникли питання, то пишіть, так, якщо надумаєте на курс, чи зараз, чи може десь інакше, то запрошую. Загалом підписуйтесь на сторінку, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі. Теж вам тут дала посилання. Так, завжди закидаю щось цікаве, не тільки про екзамени, а й про польську мову. Добре, тоді дякую вам за урок. Так, і
Велике дякуємо.
гарного вам дня. Бувайте.
Навзаєм.
До побачення.
Навзаєм, до побачення.